Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні огляд секатора для дівчат від компанії Okatsune під номером сто один. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продається він традиційно ось в такому от блістері. В цій частині вказана модель сто один і тут великий напис S. Це є розмір руки S, small, маленька рука. На картонці різними мовами, там, голландською, французькою, англійською, німецькою вказані, де зроблений інструмент, його характеристики. Ну, про них я трошечки пізніше скажу. В нижній частині вказано брусок від Okatsune, яким можна гострити цей інструмент, чотириста дванадцятий. Змінна пружина номер чотириста двадцять один і від Okatsune кобура під номером сто вісім. Ще нижче зазначено, яким чином правильно гострити цей інструмент. З зовнішнього боку леза фаска має бути під кутом двадцять п'ять градусів, з внутрішньої частини кут п'ятнадцять, загальний сорок градусів. Це секатор, як я вже згадував, невеликий для маленької руки. Загальна довжина його вісімнадцять сантиметрів, довжина леза по ріжучій кромці чотири з половиною сантиметри і вага його сто сімдесят сім грам. Тобто досить таки, ну, немало важить за рахунок того, що він цільнометалевий. Цей секатор належить до обвідних, тобто є з правого боку ріжуче лезо, яке заходить за контрлезо. Ось. З цього боку традиційно лезо є пряме. Контрлезо в Okatsune має досить інтенсивний скос в цю сторону, і обрізка частково виконується саме теж контрлезом. Тобто контрлезо не є тільки опором, а ще й теж частково ріже. Це є традиційно для саме японських секаторів, така форма контрлеза. Разом з цим на контрлезі немає жодного приямку для очистки його від бруду, тобто воно досить просто виконане. Лезо має невеликий ухил в сторону, тобто на контрлезо, і це є добре. Ось чути, що воно дотикається по всій площині до контрлеза. Бо стикався з деякими моделями від Okatsune, в яких лезо є абсолютно пряме, паралельно до контрлезу, і між ними видно навіть невелику щілину. І це не є добре, тобто такі леза можуть закусувати. Лезо і контрлезо є шліфовані, причому шліфовані і от по цій частині, і так само по площині, тобто ми бачимо, вона відблискує. Ось контрлезо по цій площині теж є фрезероване, відповідно нічим не покрите, і це все дуже добре, враховуючи, що Okatsune робить свої леза з високовуглецевої сталі і гартує на високу твердість, ржавіти воно буде досить таки інтенсивно, тому доглядати, особливо за цим інструментом, треба дуже, дуже скажімо так, ретельно. Витирати насухо, змащувати, не зберігати в вологому приміщенні чи десь там в вологій сумці. Осьовий гвинт дуже простий. Гвинт з такими двома шліцами під ключ. Закручується в контрлезо, контриться гайкою. Плюс це простота, мінус настроювати цей інструмент ну не так просто. Це треба робити двома ключами. Лезо контрлезо до руків'я кріпляться на заклепках. Руків'я просте, традиційне знову ж таки для Okatsune. Проста ось така от виштамповка, от в цій частині з досить грубими такими краями. Руків'я покриті гумкою, біла і червона. В цій частині на руків'ї є напис виштамповка Okatsune і модель сто один. З протилежного боку традиційно напис Made in Japan. Пружина традиційна для Okatsune, ось така от, вона є змінна. Номер цієї пружини я на початку ролика вказував. Замочок замка, знову ж таки, традиційний для цих секаторів. Ось така от металева скобка, гачечок. Всередині стоїть пружина в руків'ї і, і фіксує цей гачок в декількох положеннях. Тепер візьмемо гілку і поріжемо. Гілка міліметрів десять-дванадцять. Ну, обрізає без проблем. Тобто перевага Okatsune, поки вони нові, в тому, що фаска, ну це так само, як і в інших японських секаторах, фаска дуже маленька, спуск практично в самий ноль, тобто ми бачимо, що фаски майже немає. Відповідно, на початках воно ріже дуже легко. Навіть з таким от скрипом. Ріже легко і чисто. При гострінні ця фаска буде збільшуватись і, відповідно, важче почне різати інструмент. Це є для них нормально. Окремо ще хочу зазначити, що Okatsune, так само як і інші традиційні секатори, там Yoshioka Hamono, наприклад, призначені для обрізки не ось таких от грубих, тим більше сухих гілок, а скорше для обрізки зелених однорічних гілок, тобто прорідження крони, для більш таких простих, легких операцій. Перевага дуже якісний тонкий зріз, тобто чистий зріз. Якщо обрізати грубі гілки таким інструментом, цим от безпосередньо там, тими самими окацунами, Yoshioka Hamono і іншими традиційними японськими саме інструментами, не А Р С, а от саме традиційними, є високий ризик відколоти частину леза або, або обламати лезо. Таке вже відбувалося неодноразово у наших клієнтів, коли від необережної роботи на грубих гілках обколюється лезо. Придбати секатор обвідного типу Okatsune сто один ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Okatsune на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую за увагу!